Зараз я вам розкажу, як жіночка західної України робила аферистичні схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців і а, заробила більше 320 Польських карбованців, щоб ви розуміли, тобто це 8 вічно зелених в місяць. Вона робила, Розказую, як це було, і це, і пишіть в коментарі, чи знаєте, ви ще такі випадки, бо я тут ще зустрічав. Ну щоб такого, то ні. Короче, була. Ну і є одна жіночка західної України, і от вона приїхала, коли почалось повномасштабне. Вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати в сусіднє в там воєвудство, сусіднє місце, і також там оформитись, бо була каша не розберіха, дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася В'ячеслав скількох там цих воєводів. Короче, краще. жінка з західної України, зі Львова, об'їхала всі регіони Польщі. Всі взагалі, всюди зареєструвалася. І в кожному з них в неї було там. 5, Чи 4 дітей. А, вона ще не тільки нас ще й на дітей, і там вже ще додатково, ну, поняв? І вона на, на всіх дітей оформила, цю допомогу. Рекільна. Сумарно, вона робила 30к польських карбонців. Польських карбонців, ну, ну поняли, так? Ну, по факту, це 8к, вічно зелених місяць. І вона оце їхала у Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєвудствам чи так далі, потім знову. А жила у Львові. Поняли? І в мене є попереднє відео про те, що зараз а, та, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі і взагалі по всій Європі, починають масово перевіряти цих українців дуже серйозно, це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять, хто там а, а, приховав свої якісь баланси на картах, чи свої якісь майно десь там в Україні, да? бо чого це воно у вас є, може вам треба було б його якби комусь віддати, вам би дали карбованці, і ви б за ці карбованці жили. Понімаєте? Ось така історія. І в попередньому відео, от послухайте, ми багато Показали, чому це може бути настільки серйозно відчислав? Ну, Ну, а, До речі, зараз секунду з цього всього приводу а, ми взяли юриста професійного адвоката і завтра проведемо безкоштовно абсолютно ефір, де я розкажу з професіоналом взагалі, що нам цій ситуації робити, бо ми ж всі українці, ну давайте по-чесному, щось там десь якусь копійку десь переводили по якійсь системі платіжній і не подавали це податково. І не розумію до кінця, наскільки Німеччина взагалі в цьому плані е, контролює все і строго. Тому безкоштовно абсолютно переходьте, самі знаєте, де посилання, клікайте вгорі. Реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно.